Тому щоденну поставку вирахувати в принципі нескладно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такої, як було в квітні, не буде. Тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, які він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло. Тому не тільки на поліцію, сподіваємось, кого нам приведе або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам: це в авторія купляємо автомобілі у цих людей. І тоді і тепер будь-які засоби, варіанти приємствуємо.